Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось відповіді на питання ваші. І таке питання прийшло. Чому колишня подруга добиває мене і мою сім'ю магічно? Чи закінчиться ця історія колись, чи це покарання за мої гріхи? Давайте подивимось. Скажіть, покажіть, чого колишня подруга добиває того, хто дивиться, і його сім'ю. Скажіть, покажіть, чого так відбувається. Чи закінчиться ця історія колись? Чи це покарання? Так, чого вона добиває магічно вас і вашу сім'ю? Ну, це заздрість, вона незадоволена життям. В неї дуже все погано, їй здається, що у вас дуже все добре. Ця жінка, вона має якийсь психічний розлад. Вам не повезло, бо вона трошки не в собі. Ну, не трошки, дуже не в собі. Дійсно робить магічний вплив і працює на цвинтарі. Карта смерть в дійстві. Тобто вона настільки, їй боляче дивитися на ваші успіхи, вона хоче так, як у вас, ваше кохання, ваші стосунки, то, що ви маєте. От вона на вас дивиться, їй боляче, і вона починає хотіти, щоб ви померли. До не... Ну, така ненависть аж до смерті, порчу на смерть робить, до речі, по луні. Король меча. Шість жезлів. Ну, дивіться, в неї є хтось, до кого вона звертається, і їй там, як, ну, от вона і так на вас е, злиться, а там е, підбурюють і роблять, е, підтверджують її підозри. Тобто майстер, до якого вона звертається, він виманює з неї гроші, і щоб вона постійно носила і носила гроші, він на вас каже якусь неправду, якісь гадості. Що ви на неї нападаєте, що ви там, тобто вона не іскренне там робить вам погано, а вона від вас захищається. Ну, вона потрапила в руки чорного майстра якогось, і він просто качає, ну, її розводять, на аферіста попала. І з неї викачують деньги. І роблять вам все, що подороже, все, що тільки можна, і порчі на смерть, все подряд, по церковному егрегору працюють. І програють всі її страхи. Тобто вона думає, що ви на неї напали. Ось така історія. Ну, заздрість дуже велика є. Вона намагається будувати е, свою долю, виправити свою долю, щоб в неї було краще, ніж у вас, вона соревнується. І вона короля, королева меча, це, чи хто тут у нас, чи принцеса меча. Ой, це в цьому розкладі людина, яка хоче все контролювати, і зараз вона зупиняє вас. Ось така історія. Тобто їй здається, що ви напали, а вам здається, що вона напала. Це треба перекривати, знімати. Вона дуже незадоволена своїм життям. На майбутнє шість жезлів вийшло, все погане залишиться позаду. Ця негативна історія, вона припиниться. Це ваше питання, чи це колись скінчиться? Так, це скінчиться, це скінчиться вашою перемогою. Вам треба щоночі, от ви як лягаєте спати, то просити янгола-охоронця ввечері або вранці, як вам завгодно. Кажіть молитву будь-яку, яку ви знаєте, і потім кажіть: призиваю янгола-охоронця, допоможи мені. Зроби там то-та й то-та, щоб там така-та, така-та припинила свої нападки, щоб вона прозріла, щоб вона зрозуміла, що я їй не ворог. І ще кажіть, називайте її ім'я, кажіть там, там така, така-та, така-та, прости мене, я тебе також вибачаю. Вибач мене, і я тебе вибачаю. І прошу, Бог, Творець, прости нас обох. І, до речі, це так можна казати не тільки ну, про того особу, яку ви питаєте, а будь-які інші люди також в цей список можна додати і просити вибачення всіх, у батьків, у дітей, у чоловіка, у всіх, з ким були у вас або зараз складні стосунки. Кажіть: вибач мене, я тебе вибачаю, нехай Бог вибачить нас обох. Ось. І це протягом хоча б двох тижнів треба так казати. І побачите, що буде. Ситуація зміниться. Я зараз це також все перекриваю. І ото, що вона, вона на вас нападає, вона сама напасти не може. Вона не може справитись, їй треба допомога сторонніх осіб. І також ця карта вказує на те, що їй взагалі дуже важко, що їй по життю їй треба допомога, але вона не вміє, не знає, не може попросити. Ну, вона нещасна людина. Тобто ми її зараз пожаліли трохи.
Е, То, що вона робить, е, кармічно ляже на неї, вона буде це все відпрацьовувати. То, що зараз відбувається з вами, ем, то, що вона на вас нападає, це також ваше відпрацювання кармічне, дійсно, бо е, колись ви робили те саме, колись. Може, навіть в минулому житті ви цього не пам'ятаєте, але все, що людина робить комусь, потім вона переживає точно таке саме, на собі переживає обратну історію, коли е, жертвою стаєте ви. От у вас була така жертва, тепер така точна жертва ви. І це знімається тільки каяттям, покаяться і попросити вибачення за ці життя, за минулі життя. Ну, у вас закриті шляхи. Заперечую, порча насмерть, треба звернутися на чистку, відливки воском, записуйтесь. І треба чистити вас і всю родину по черзі. Це робиться така чистка за всі життя, ну, за все життя, що якийсь негатив на вас сипався, це все знімається. А потім не треба мати образу на ту людину, а просто покаятися, попросити пробачення і просити янгола-охоронця про захист. Ну, я коли роблю чистку, я також ставлю захист. І тоді оцей весь негатив, що вона вам робить, сипеться назад одразу, відбивається від вас, як від дзеркала, і сипеться назад на ту людину. А ми зараз перекриваємо. І дякую за те, що пишете питання. Звертайтесь, можна написати питання за невеличкий донат. Будь-яка сума, яку ви собі можете дозволити, я роблю розклад і перекриваю. Прибираю негатив, все зле лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, вищі сили, прошу допомоги. Прошу очистіть того, хто дивиться, його сім'ю до повного ідеального стану здоров'я фізичного і енергетичного. Зніміть всі порчі, прокляття, порчу насмерть відправте тому, хто робив, тому, хто заказував. Не на переклад, не на закальцовку, особисто на них по Верховному суду буде так і так єсть. Це така швидка допомога, може стати краще на день, може на три, потім воно може назад все стати. То краще робити таку кардинальну чистку, глибоку. І одразу попереджаю, самі себе ви не почистите. На вас вона скаржиться вищим силам, їй здається, що ви винні в усіх її проблемах, перекладає провини всі, що її негаразди, на вас. Так само, як ви перекладаєте на неї. Ось, і щоб це зупинити, хтось повинен вас почистити, очистити. Да, я даю ще там рекомендації, як себе пропрацювати, щоб вийти з цього стану, щоб припинилася ця магічна війна. І е, треба, щоб хтось за вас перед вищими силами помолився, попросив за вас, що от вона скаржиться на вас, і вам все зупинили, а вищі сили. А вам треба, щоб за вас хтось е, помолився, і е, це буде як в противовес тому, що вона каже, і тоді всі обвинення будуть зняті. Ви можете в родині молитися один за одного. Е, Ну, краще дійсно звернутися, почиститись, звернутися на чистку і м, чистку рода, можливо, зробити. Також буде дуже гарно і зміниться життя кардинально. Тож звертайтесь. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.